Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні в мене на вечерю печіночка, просто підсолена, підперчена і залишився з салату шматочок цибульки. Салат свіжої капусти з стеблом селери. Пані Галино, ще раз вам дякую. Сьогодні два стебла порізала, мені дуже подобається. Морквина і шматочок цибулинки невеличкий. І смажені кабачки. Підсолила їх, поперчила, нарізала кружечками такими сантиметровими. І просто підсмажила на смальці. В салаті яблучний оцет і олія першого віджиму. Ну, така в мене сьогодні вечеря. Так, находити находила більше 9 кілометрів. Функція виконана, можна сказати. Друзі, з запитань пані Ірина пише, що вона з нами в команді, і є зміни і на вагах, і ззовні, і я з вас щиро, безмежно радію. Моя хороша, ще ви питаєте, що плануєте влітку поєднати і ягоди, і верніше так, поїдати ягоди і фрукти, і питаєте мене, як це поєднати. Моя вам відповідь – ніяк. Якщо ви хочете бути на кето, то з ягід можна лохину, малину, полуницю. Це я точно знаю. Фруктів не можна на кето, тому ніяк не поєднати. Будете влаштовувати собі чіт дні і якось їх компенсовувати. Якщо ви плануєте так довго бути на кето, то будете, там, наприклад, в неділю їсти фрукти, а тоді голодувати в понеділок, <laughs> як результат. Ну, як будете? Ніяк, друзі, бо ви якщо наїстеся фруктів, там купа фруктози, то ви потім, ну, випадаєте з кето на 3 дні, потім знову туди будете заходити. Ніяк не поєднати. Така моя відповідь. Ще ви питали, що таке брудне кето. То брудне кето – це коли ви на кето їсте продукти низької якості. Доктор Берг каже про те, що в ідеалі потрібно їсти продукти, які виростили люди в селі без нітратів і так далі. Ну, це сьогодні, мені здається, неможливо, де такі знайти. Я таких не знаю. Я сама в селі вирощую і овочі, і фрукти, і сьогодні без хімії ніяк не обійтися, щоб вони були екологічно чисті. Так само, ну, відповідно, корова, свині їдять ті овочі і фрукти, які ми підгодовуємо нітратами, кропимо від жуків, від хвороб, так що якось отак. Так що у нас брудне кето, якщо розглядати це питання.
Ось так, мої хороші. Моя вам така відповідь. Питали мене пані Галина за селеру, як вам, мені дуже сподобалась, пані Галино, дякую вам, дякую дівчаткам, які понаписували салати, рецепти з селерою стебловою. Обов'язково спробую. Для мене це новий продукт, який для себе відкрила. Сьогодні аж два стебла вже порізала у капусту, тому що клас, мені сподобалось. Вона додає такої свіжості салатику. І я почитала її корисні властивості, то це взагалі бомбічна річ. Рекомендую, хто ще не їв і хто не пробував. Що ще, мої хороші? Кроки находила. Молодець. Відчуваю, що худну. Я думаю, непоганий буде результат на вагах післязавтра. Ага, ще пані Іриночка питали ви, а що далі? Да, тобто, що далі буде після кето, як я буду далі, то я про це буду говорити в середу, вже не буду сьогодні забігати наперед і повторятися. В середу розкажу вам, що далі. От. Все, запитань більше немає. Ділитесь тарілками своїми, мені це надзвичайно приємно, велике вам дякую. Дівчатка, ще в кого є якісь запитання, заходите в YouTube і в стрічці пошуку пишете, що таке грязное кето, доктор Берг, і вам все випаде. Всі запитання, які у вас є по кето, відповіді всі є в доктора Берга. В нього дуже багато відео на цю тему, та й не тільки в нього. Але ви знаєте, мені, наприклад, на просторах Ютуба попадаються тільки російські канали, я їх не хочу дивитися. Українських, ну, я принаймні не зустрічала, дуже мало. Якісь є українські рецепти, кето-тарілки, але прямо, щоб якийсь хтось вів блог по кето-харчуванню, то я не зустрічала, чесно вам скажу. Отак. Ваше здоров'ячко, мої хороші. Робочий день в мене закінчився. На одній роботі, на другій продовжується. Ще зараз буду знімати для вас невеличке. Сьогодні буде коротеньке відео, бо я втомилась. Буду знімати ще відео на основне вечірній кусочок. Ще в мене тут є деяка робота. Та й усе. Будемо відпочивати, тому що для схуднення перевтома це теж не ок. Тоді організм тримає воду і взагалі відпочивати і висипатися для схуднення це є одна із основних умов. Це дуже важливо. Тому намагаємося, наскільки це можливо, не перетомлюватись і висипатися. Ось так, якось. Спасибі, мої любі, вам за компанію. Багато вас, дівчатка, худне, це дуже приємно. Пишіть про тарілочки, не лінуйтеся. Не лінуйтеся, пишіть мені про тарілочки, я хочу знати, що ви їсте. Мені цікаво. Бачите, я від вас селеру навчилася їсти. А кабачок такий вже мене, прям мене повне рослини.
Який добрунюній, дівчата. Ніяких не треба клярів, ніякого борошна, ніяких яєць. Просто об'їдення. Солоденько, солоненький, такий м'якенький. Просто клас. Як класно худнути влітку, коли є свій город. І оце все є на городі. Красота. Все, мої хороші, буду їсти, бо вже не можу спинитися. Всім смачного, гарної вечері, тихого вечора. Нехай все вам вдається і все буде в задоволенні. Зустрінемося зранку. Па-па. Буду їсти.